Вітаю вас в ефірі новини прямо зараз про основні події на цей час.
Що зображено цьогоріч на люках центра міста, бачила я, Ірина Корж.
У Вінниці серед білого дня у дворі однієї з багатоповерхівок випасали курей. Більше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
В ніч з 4 на 5 квітня православні християни цьогоріч святкуватимуть Воскресіння Христове. У сквері Козицького каналізаційні люки стали різнокольоровими. Їх розмалювали вінницькі художниці. Всього за 2 дні вони розмалювали більше трьох десятків люків. Як це було, бачила Ірина Корж.
Цьогоріч до свят люки центра міста прикрасили не традиційними смайлами, а гудзиками. Відповідно, і проект назвали «Місто прошите гудзиками».
Це в нас заклад культурний до Дня Європи. Ідею ми подали на міськвиконком. Її було затверджено, тому що ми вирішили зробити гудзики. Ну, смайлики нам здалося, що вже було щось таке цікаве, аби люки були пришиті, їх ніхто не зміг зняти.
Всі якби поспішають і дивляться тільки там по своїм справам, а під ноги не дивляться. От ми їх заставляємо дивитись під ноги трошки.
Идея очень достойная и очень здорово смотреть и взрослым, и детям. И, насколько я знаю, сейчас Винница стала туристическим городом, поэтому для привлечения и для поднятия настроения туристам это просто классно.
Вінниця вже давно стала дуже креативним та творчим містом, і така творча ініціатива має тільки підтримуватися усіма перехожими та викликати щиру посмішку на обличчі.
Ми маємо просуватися ближче до башти і ще в сторону парку. Самі центральні люки. До 18 числа ми маємо все встигнути зробити.
Мешканці будинку номер 32, що на вулиці 600-річчя, звернулись сьогодні до міської служби «Цілодобова варта», скаржились на те, що у їхньому дворі сусіди випасають курей. Наша знімальна група розбиралась в ситуації. Подробиці далі у матеріалі Ольги Сольвар.
Ми знаходимося у дворі будинку за адресою 600 річчя 32. Нещодавно це подвір'я перетворилося на звіринець. Як кажуть мешканці дому, тут серед білого дня паслися кури.
Вот дерево. Тут были три курицы.
Коли ще були кури?
Утром я и шел, были еще.
І лише до одного дерева вона їх, да, прив'язана?
Ну, к этому и к тому было. Первый раз к тому я видел, в этот раз к этому. Может, тут место какое-то значимое, я не знаю.
Курочки в нас були чи півники, такі штучки три біленькі, прив'язані до дерева з водичкою, з чим там їх ще чимось годували, я не знаю. Ось, може.
Чиї вони?
Ну, у нас тут така велика сім'я циганська проживає і в нашому домі, і в сусідньому. Там їх. Я не знаю навіть скільки, але дуже багато.
Купили, они поставили тут, потому что они хотели их порезать.
А, то есть это ваши курочки?
Да, наши.
А сколько было, рассказывайте?
Ну, наши три, и вот бабушки там три были. Ну и больше ничего не было.
А сколько дней они тут были?
Два, <laughs> если честно. Они их уже порезали, и все.
Тобто такого немає постійно, це просто як перед святами?
Нет, это вообще первый раз было. Да, и все, больше никогда не было.
Ну, пусть и курочки живут, я так думаю, ничего страшного они не произведут на людей. Вот, это ж не коровы, <laughs> которые летают.
По-перше, це екологія, це санітарний стан, це санітарні норми. Якщо вони навіть і тримають курей все десь на прибудинковій території, то є такі будиночки там, якщо є великий двір, все, і десь там сараї знаходяться чи що, то там можна, звичайно, зробити, але це не на прибудинковій території, не біля під'їзду, не біля дитячого майданчика, тому це якщо мешканці не проти, то це ще десь може. Але взагалі я вважаю, що це в місті неправомірно, це тільки питання приватного сектору, звичайно.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
В ніч з 4 на 5 квітня православні християни цьогоріч святкуватимуть Воскресіння Христове. Цієї ночі у всіх храмах міста відбудеться святкове богослужіння, а також освячуватимуть традиційні пасхальні кошики. До них мають входити м'ясо, сир, яйця та безпосередньо паски. Освячуватимуть кошики по завершенню святкового богослужіння, а у Центральному соборі ще й напередодні свята. Детальніше дивіться у сюжеті Лариси Бондар.
Освятити пасхальний кошик тут, у Центральному соборі, можна буде ще в суботу напередодні свята. Таку традицію у храмі відновлено та практикують протягом декількох останніх років.
Після суботньої служби, після літургії, це десь близько 11 годин, може трошки раніше, почнеться свячення, яке буде тривати цілий суботній день до 9 годин вечора. Чому? Тому що тоді, освятивши в суботу, зрозуміло, що їсти не можна до пасхального дня, це все. Можна буде на саму нічну службу пасхальну прийти без кошиків, не думати там, як їх тримати, де їх поставити, а спокійно прийти і святкувати найголовніше свято взагалі історії людства – Пасху Христову. Взагалі в пасхальну ніч спати гріх. І всі християни повинні цю ніч, точніше, бути разом на службі, славити Воскреслого Христа.
У пасхальному кошику повинні лежати яйця, сир, м'ясо та безпосередньо сама пасочка. Це ті продукти, від яких віруючі люди утримувались протягом всього суворого посту.
Ми не їли їх і просимо, щоб Господь дав нам не лише духовну радість, так і ще й тілесну. Просимо, щоб це було на пользу тілесну, те, що ми починаємо приймати розговіння.
Что нести нужно, мы знаем. Вот, на всю ночь ночную мы не ходим, мы ходим, так скажем, ближе к вечеру, так, с детьми, осветить вот набор куличи, пасху, яйца, вино.
Куличи, яйца, вино. Можно воду, соль брать. Никакой колбасы, такого ничего, мясного ничего нельзя брать. То есть такое соль, водичку. Я не знаю, может, по благословению вино еще можно взять. Красное, церковное, наверное, батюшка благословит.
Інколи приносять такі речі, що навіть сам дивуєшся. Приносять, ну, там гроші, приносять ключі від квартири, кладуть в кошик, кладуть водійські посвідчення, мабуть, щоб ДАІ не зупиняло, кладуть алкогольні напої, там, гірчицю, хрін, ну, ікони, хрестики. Не можна приносити нічого такого зайвого, неїстівного, ніякої користі, те, що люди приносять з собою там гроші чи щось інше, не дає.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
На цьому у мене все. Наш сайт vitatv.com.ua. Там першими отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди не пропустіть. Гарного вам вечора, тільки гарних новин. Побачимось. 4 травня у Вінниці буде мінливо хмарно, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 5-10, місцями 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 16 градусів, вдень від 25 до 30 вище нуля.